Шановна громадо славетного міста. Сьогодні символічна дата для України – День місцевого самоврядування. Про кого цей день? Він про всіх нас. Про всіх, хто працює, захищає, відновлює, ремонтує, вчить, лікує, воює, втомлюється, але підводиться і продовжує боротьбу. Це про чернігівців. Про кожного і кожну. Це про Чернігів. Місто-герой і місто героїв. На початку 2022 року Чернігів пережив навалу окупантів. Тоді мури витримали, а люди вистояли. Але як тільки російські війська відігнали, місто оточили внутрішні вороги – інтриги та чвари призначених центру парашутистів, очільників військових адміністрацій. Вони були створені з однією метою – зупинити Чернігів та зламати місцеве самоврядування, яке не підкорилося їх господарям. Що відбувалося далі, ви всі добре знаєте. Характерно, що 2 роки тому, саме в цей день, День місцевого самоврядування, кишеньковий суд за командою згори ухвалив ганебне та незаконне рішення. Під вигаданим приводом відсторонив від займаної посади нашого мера Владислава Атрошенка. Замовники, очевидно, розраховували, що таким чином паралізують міську раду та передадуть всі повноваження своїм ставленикам. Поламали зуби. Як би тяжко не було, але наша команда в міській раді ні на хвилину не зупинила свою роботу. Я доклав всіх зусиль, щоб саме так і було, бо це вибір людей, це наша перед ними відповідальність. Але й вороги міста ні на хвилину не зупинилися у спробах нашкодити чернігівцям. Двоє призначених згори так званих військових адміністраторів спільно з деякими шкідниками в погонах, які своїми діями весь час лише ганьблять Службу безпеки, намагаються розправитися з місцевим самоврядуванням. Чого ми тільки не бачили за ті декілька років війни. Щоб не спустити на сесію представників громади, знімали з потягів, закривали в лікарнях, затримували на блокпостах, мінували сесійну залу, погрожували звільненнями та кримінальними справами, вривалися в зали ряжені у форму ТЦК та силоміць забирали депутатів, влаштовували інформаційні атаки в своїх брудних телеграм-каналах, тероризували телефонними погрозами рідних та близьких. Лише за останній час в міській раді було понад 40 обшуків. Якщо додати структурні підрозділи та комунальні підприємства, буде вже набагато більше 100. Традиційно перед кожною сесією дається команда ФАС, і до мене додому на світанку вриваються силовики. У мене риторичне запитання до центральної влади. Скажіть, це вже остаточне торжество демократії чи ще ні?
Військові адміністратори настільки зайняті розправою, що жодного разу не відзвітували перед чернігівцями про свою роботу. А знаєте чому? Бо їх звіт буде явкою з повинною. Про що вони розкажуть? Про те, як переслідували депутатів і забороняли їм відвідувати сесії? Чи як крали гуманітарну допомогу зі складів? Чи виписували собі премії за рахунок чернігівців? Чи як блокували законні рішення міської ради? Вони так захопилися розправою, що забули про свої прямі обов'язки захищати місто. І допустили російську ракетну атаку на драмтеатр, де вирішили провести виставку бойових дронів. Хтось бачив результати розслідування про злочинну службову недбалість? Ні. Хоча б один із них був покараний? Ні. Жоден з них не поніс відповідальності. Жоден з них не вибачився перед рідними загиблих. Їм просто соромно дивитися в очі чернігівцям. Коли заблокувати роботу міськради в них не вийшло, шкідники вирішили просто паралізувати все місто. Як завжди, суд по дзвінку передав одноосібне право розпоряджатися бюджетом громади чиновнику, якого люди не обирали, якого їм спустили згори. Це голова міської військової адміністрації. Це саме той випадок, коли забрали зброю, видали ручку, але не розповіли, як нею користуватися. Через дії очільника міської військової адміністрації, який по суті є лише виконавцем завдань згори, в місті було зупинено громадський транспорт. Місто стояло перед загрозою зриву опалювального сезону. Блокувалося спорудження оборонних споруд біля Чернігова. Виділена нами з громадою допомога Збройним силам на мільйони місяцями лежала на складах. Місяцями не вирішувалися земельні питання підприємців Чернігова. Відновлення пошкодженого ракетними обстрілами міста було загальмовано. Бо клерку на чолі військової адміністрації була вказівка зверху нічого не підписувати. Він так і зробив. Бо їм все одно, бо їх не обирають. Вони харчуються за гроші громади, але на посаду їх призначають згори. Тому плювати вони хотіли на громаду, їм важлива лише думка господарів з Печерських пагорбів. Зовсім нещодавно я зустрічався з послами країн Великої Сімки. Розповів їм про ситуацію в Чернігові. Сказати, що цивілізований світ обурений діями влади, це не сказати нічого. Вони шоковані. Бажати таке прифронтовому регіону країни, яка воює, може тільки її ворог. Чиновники з військових адміністрацій за вказівкою офісу так і вчинили. Взяли місто в заручники. Їх умова – Ломако має піти з обраної посади.
Мені передали простими словами: якщо я цього не зроблю, вони занурять місто в хаос. І показали, що буде, якщо відмовлюсь. Зрив бюджету на 25 рік, повна зупинка роботи найбільшої лікарні міста, відсутність розрахунків з підрядниками, що працюють на відновлення міста, зупинка харчування в закладах дошкільної освіти, повна зупинка громадського транспорту, жодної копійки на ЗСУ та багато іншого. Я б не повірив, якщо вони на таке здатні, якби такого вже не відбувалося раніше. Я не знаю, ким потрібно бути, щоб позбавити дітей їжі, хворих лікування, а захисників підтримки. Просто для того, щоб виконати команду згори. Я не знаю, якими словами назвати цих людей, але я точно знаю, що в них є прізвище. А в Кримінальному кодексі є відповідні статті. Знаю, що в цивілізованих країнах з такими переговори не ведуть. З ними відразу чинять відповідно. Всьому є межа. І вони її перетнули. Враховуючи сказане, я не дозволю зупинити життя Чернігова. Не допущу того, щоб чиновники знущалися з людей. Я не можу уявити, щоб дитину в садочку не погодували, щоб хворому не надали допомогу в лікарні, а захисник залишився без нашої підтримки, бо це частина чиєїсь політики. Це скотство, а не політика. І це треба припинити. Вони взяли місто в облогу. Я цю облогу маю зняти. Якщо ціна моя посада, я цю ціну заплачу. Щоб звільнити Чернігів із заручників, сьогодні, в день місцевого самоврядування, я подаю заяву про звільнення з посади секретаря Чернігівської міської ради та прошу розглянути її на найближчій сесії. Для мене життя міста важливіше будь-яких посад. Дякую громаді за постійну довіру. Я відчував і відчуватиму її кожного дня. Дякую команді за те, що продовжуємо боротися проти свавілля і за права чернігівців. Разом. Залишаю посаду з бюджетом на 25 рік, теплом і світлом в оселях, програмами захисту і відновлення, високими темпами відбудови міста та рекордною допомогою для Збройних сил України. Продовжу працювати та боротися проти негідників та за краще майбутнє для Чернігова. Пам'ятаєте? Мури міста витримали, а люди міста вистояли. Чернігів ніколи не боявся дивитися в очі смерті, не боявся зовнішніх окупантів, а внутрішніх шкідників та інших будь-яків тим більше. І цей бур'ян ми викорчуємо. Як би важко зараз не було, знаємо, найтемніші часи перед світанком. І цей світанок ми з вами зустрінемо разом.
Слава нашому красеню герою Чернігову! Слава Україні!